Екологічна ситуація в області вимагає невідкладного вжиття принципових дієвих заходів до усунення порушень водного законодавства. Наша нарада покликана на, не лише висвітлити численні, а це саме так, порушення законодавства. Головна мета – розробити першочергові заходи щодо вирішення низки проблем, які виникають під час реалізації державної політики в сфері охорони водних ресурсів. В Перлівку і стоять на Максутова із бачками і набираючи чисту воду.
Йшлося про порушення як з боку місцевих органів влади, комунальних підприємств, господарників, так і контролюючих органів.
Прокурорські перевірки засвідчили, що за такого стану дотримання вимог водного законодавства не забезпечено раціональне використання коштів, що виділяються державою для охорони водних ресурсів, вчиняються злочини при їх використанні. Землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Так, на об'єкті реконструкція очисних споруд Городницької селищної ради виявлено завищення вартості обладнання на суму триста три тисячі гривень.
Житомирський проведених спеціалістами міських СЕС перевірок, вжиття ними формальний характер, а недоліки діяльності спеціалістів міських СЕС, порушення вимог законодавства конкретних суб'єктів складання залишаються неусунутими із року в рік.
За цим фактом порушено кримінальну справу. Виявлено факти неналежного виконання посадових обов'язків особами державних контролюючих органів.
Органами прокуратури області проведені перевірки дотримання законодавства діяльності міськрайсес, якими виявлено неналежне виконання спеціалістами вказаних контролюючих органів обов'язків.
Обласне управління охорони навколишнього середовища не інформує повноважені органи про факти забруднення водосховищ, які використовуються для питних потреб.
Зокрема, в Любарському районі не забезпечено належне проведення моніторингу.
Виявлено порушення і у діяльності міськрайонних санітарно-епідеміологічних станцій. Критична ситуація склалася там, де для вирішення потрібні значні капіталовкладення, зазначив начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Збаражський.
Оплати розрахунків буде ніякого. Я вам ще друге хочу сказати. Ще пройде три, чотири, п'ять років, і в цій галузі зовсім не буде кому працювати.
Це водопостачання та водовідведення.